Вітаю! Неочікувана розпаковочка. Не збиралась вже нічого купувати, але Флоріум своєю рекламою таки мене спокусили на покупочку невеличку. Доставка була безкоштовна, тому вирішила замовити. Поки вибирала гладіолуси, були там 100% знижка безкоштовна, поки я думала, купувати, не купувати, поки я сумнівалася, їх вже розібрали. Сказала мені, що їх немає, але я не дуже то і жалкувала, якщо чесно. Сума мого замовлення 236 гривень. В принципі, що мене цікавило, лілії і ще якісь дві рослинки. Зараз не пам'ятаю, що там було. Взагалі очікувала я, що коробка буде маленька, але ось така, бачите, ну, досить велика, висока. Мабуть, якась рослина там. Зараз подивимось. Не очікую я якоїсь такої прям супер якості. Запакувала. Тому що зрозуміло, що кінець сезону, якийсь розпродаж того, що вже позалишалось. Ну, зараз подивимося, що там і як. Так, ага. Так, накладна. Так, скільки в мене тут? 5 лілій. І ще дібровник світліючий і волошка Amethyst in Snow. Ну і ще враховуючи, що безкоштовна доставка, то спокусилася. Вирішила замовити. Так, дубравник світліючий. Це через нього, мабуть, ось така висока коробка. Довга. Так, перший раз мені приходить рослина ось в такій, типу, фірмовій упаковці. Тут і логотип є, по-серйозному все. Раніше я замовляла більше цибулинку, там такої упаковки не було. Так. Як же тепер її дістати? Ага, тут ще. Опа. Бачите, все одно О, все одно ця упаковка пом'ялася. Ось так. Але пом'ялася, але в цілому, бачите, гарно рослинка ціленька, така цікава. Це багаторічник, невибагливий, посухостійкий повинен бути. Дібровник. Навіть не очікувала, знаєте, що вона така ще непоганого розміру вийшла. Ну, це я добре вгадала <laughs> з цією рослинкою. Так. Так, це волошка. Ну, волошка трохи, дивлюсь, така присумувала. Так, теж в П9. Ну, тут не одна рослинка, декілька їх. Ось це, звичайно, листя, не знаю. І приїхала вона швидко. Я не думаю, що це в дорозі зіпсувалось. Ну, ось це не дуже мені подобається. І ось такий вигляд. Ну, ось це одразу видно, що така знижкова рослина. Цікаво, чи зацвіте. Ну, щось вона якось або прихворіла, такі плямки, наче прихворівша рослина. З усього ось цей ще виглядає ціленьким, але хтось його трошки погриз, цей кущик. Так, цікаво ще кореневу подивитися. І тут іще щось росте. Ну, посаджу, звичайно. Не знаю тільки, може, оце все потрібно обрізати. Я думаю, що волошка повинна бути рослинкою невибагливою і все-таки очуняє. Купувала я у флоріуми кореневище традисканції садової, в мами посадила. Вона теж була така біднесенька, біднесенька, там і листочків не було, в той час, як та, що посаджена, вже великим кущиком росла. Але все ж таки прийнялася і наростає потім. Так, ну, найцікавіше, тут у нас пагінець вже є, звичайно ж.
Це якби нормально. Ось так. Мені цікаво, як мені її краще посадити. Так, що тут і корінці є. Ну, ви знаєте, вона і непогана. Якоїсь тут гнилі я не бачу. Ось тут трошки щось є. Ага, ось тут трошки є. Є так, треба буде, мабуть, зачистити і нанести Максим, щоб так не морочити голову, не замочувати в фунгіциді, щоб вона ще у воді там тіліпалася. Не потрібно. Мабуть, сьогодні ж ввечері посаджу одразу. Просто оце зачищу акуратненько, намажу Максимом та і все. І читала я відгуки. Дівчата теж питали, чи варто купувати вже от влітку вже із квітками. Бувають лілії або ті, які вже йдуть на розпродажах, чи варто купувати, саджати. Писали, що садили лілії влітку, і десь у вересні вони мали квітки. Я думаю, що цілком шанси є, що вона зацвіте. І пагінець, мабуть, ну, майже повністю в землю увіткнув. Сорт Розеллі Сан. Рожевенька така симпатичненька лілія. Ага. Головне, щоб не зламана, цілесенька. Ця краща. Тут я бачу, що немає. Так от трошечки, зовсім трошечки. Ну, тут відламана. Корінці такі не дуже живенькі. Нічого, я укорінювачем, може, пролью, щоб краще приймалося. І теж, бачите, як би потрібно посадити глибоко, але ось цю штучку, щоб не зламати, сильно глибоко і не посадити. Дивимось далі, ну вже подивимось усі. Так, тісенька. Ну, мені здається, така біла. Ця більше. Не супер шикарно, але я думаю, що виросла. Супер шикарного, якщо чесно, я і не очікувала. Ось, о, ця краще. Хоч і корінці тут не дуже, але сама цибулинка краща, бачите? І така гарненька, жирненька брунька. Гарна. Ось ця вдала. Так, ну і ще одна Розеллі Сан. Дві білих і три рожеві.
Ця теж симпатичненька, майже ціленька. Ось так, трошечки, а так гарнюня, нічогенька. В принципі, ті, що я отримувала восени, лілії від Флоріуму, теж акційні, ну, дорожчі, ніж ці, але все ж таки теж акційні, теж із залишків. Бігає тут комашка. Вони теж були не супер ідеальні, не якісь відбірні. Може, там 2-3 штучки були якісь такі, щоб прям сказати, гарні. Але всі прийнялися, не пропали, не підгнили. Восени я їх посадила під зиму, спокійно перезимували і квітують. Тож, я думаю, що повинні вони нормально пережити літо і заквітувати. І під зиму вже підуть нормальні, вже трошечки собі наростять цибулинку. Може, я навіть квіточки, якщо будуть, залишу тільки по одній подивитися, а інші приберу, щоб цибулинка не витрачала сили. Тому що краще вже там почекати до наступного року, тоді заквітне нормально. Ой, дивіться, тут ось це такі бутончики, будуть квіточки. Ось цією рослинкою я задоволена. Це, звичайно, не дуже, але, думаю, очухається. Так, ось таке невеличке замовлення. Я думаю, цікаво буде подивитися тим, хто там, знаєте, дивиться, думає, замовляти чи не замовляти. Показую, як є, щоб ви знали, що можна отримати як гарне, так і щось не дуже. Але треба розуміти все ж таки, що це вже закінчення сезону, що це вже залишки якісь. Ну, ціна відповідна, якби тут нема на що ображатися. Головне, щоб воно все прийнялося і пішло наростати. Дякую за увагу.